Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Ми стартовий гравець стартового складу, але поки що в нас справи йдуть не дуже. Три тури, два очки, дванадцяте місце. Ну, а четвертий тур у нас з Рухом. Граємо вдома на ен ес ка Олімпійський. Так, тут нам показують, що є групи Ліги Чемпіонів, мабуть, і групи Ліги Європи. Шахтар, Барселона, Порту і Антверпен. Динамо Київ в цьому сезоні не приймає участі в Єврокубках. Ну і дивлячись на такий старт, може це і краще. Добре, давайте <clears throat> не будемо затягувати. Розпочинаємо матч, виходимо зі старту. В принципі, склад, можна сказати, без змін в Динамо. Всі, хто грали в попередньому, грають зараз. Бражко грає центрального захисника. Це прям якесь ноу-хау від Мірчі Луческу. Так, тут ще саме він тренер Динамо, не Олександр Шовковський. Ну, ось нашого гравця показують. Наші завдання вісім і п'ять. Рейтинг, паси в атаці. Зробіть три передачі на половині поля суперника. тридцять п'ять. Ну, давайте ну, ось так от. Ну що ж, розпочинаємо. Потрібно нарешті вже перемагати. Тому що все-таки Динамо, ну це якби претендент на чемпіонство. Ух, як грубо грають. Ух, самі собі заважають. Шахтар, до речі, йде не краще, вони взагалі в зоні вильоту. Тому щось з грандами не те. Ну, а ми втрачаємо знов м'яч. Ну, непогано розіграли. Скоропадський зміщується на фланг. Віддає на Бенітто. Бенітто в офсайді. Прекрасно. Дуже люблять наші гравці забігати в офсайд.
Он, Періс уже в офсайді. Буяльський. Ось на Буяльського надія. І також на Скоропадського пробиває. Ну чому ж ти не пробив з першого разу? Ось яка була нагода. І Періс! Ну хто? А, мало того, що він погано пробив, то ще й знову офсайд заліз. Гарна передача. На протилежний фланг Попов з м'ячем. Шепелєв, Буяльський. Ой, куди я це віддав? Ар- Ар- Арваленса, Сич, Альваренза, подача, там Тимчик. Другий поверх не за нами. Ой, який удар, Бущан. Ой, який провал, Бущан. На місці. Поки що ми без м'яча. Та куди? Я ж зовсім не туди натискав. Ну, щось поки дуже-дуже погано у нас з, з розвитком атак, але оцінка у нас шість і вісім. Не знаю, за які заслуги. Щось не... Лях не знає, куди вкинути. Ей, ти завис? Завис і, вк... і вкинув не точно. Скоропадський пробігає. Ой, ви подивіться, яка зона вільна, але, на жаль, не вийшло обіграти. Так, з технікою у нас тут проблеми ще. Поки що не прокачував я техніку, більше на фізику налягав. І видай, видай, від... Ах, запізно. Вже встигли перекрити. Соломон тут якийсь грає. Рух комбінує і помиляється. Добре, що рух відповідає взаємністю і також помиляється. Бущан. Непогано виграємо другий поверх. Що, знов не точно? Так, знов не точно.
Бущан, молодець. Ну, непогано комбінують гравці Руха. Погано, що ми нічого не створюємо. Ну, тому що якось ну, зовсім не солідно. І можна в контратаку. Та це капець. Взагалі нікого не можу обіграти. Ще й дощ. У нас швидкість вже за вісімдесят. А таке враження, ніби шістдесят з чимось. Ах! Та ти за Періс, ти вже дійсно дістав мене. Забігати в свій офсайд. Ну, це рівень гравців. шістдесят. Ось такий він рівень. шістдесят вісім, оце шістдесят шість, це у них такі рейтинги. Шапаренко. Буяльський. Буяльський погано віддав передачу. Беніто перехоплює. І можна пробити, і непогано пробиваємо, але повз ворот. Ну це хоч щось, це хоч якийсь момент. сім і один оцінка, тридцять сьома хвилина. Паньків далеко вперед. Тут Буяльський програє, на жаль, Телесу боротьбу за другий поверх. Це ми б могли поборотися, якби на нас атака пі... Оу, оу! Вище воріт. Сич підключився до атаки. Ну, добре, що не став приймати, а одразу пробив. Ну ось, у нас, у нас, в принципі... Чого ти впав? У нас, в принципі, зріст дозволяє е, грати. Буяльський, Буяльський! Буяльський пробиває Паньків. Вирішив сам Буяльський вирішити момент. На жаль, дуже зручно м'яч полетів. Буяльський капітан. Удар головою вище воріт. Ну що ж, трошки моменти почали з'являтися. Невже Рух трохи втомився? О, обіграли, хоча я й сам цього не хотів. Ай, Беніто, Беніто.
Ну, хтось може попресингує? Ну що ж, перший тайм на цьому і закінчується. нуль нуль. Моменти були як у нас, так і у Руха. Але реалізувати поки що нічого ми не змогли. Що ж, кілька разів Бущан виручив. Ну, поки що ми тільки одну зада- задачу виконали. Потрібно ще якісь, ще пару передач е, здійснити. І нам там досвіду насиплять. Ох, Соломон, який технічний. І давай, на хід. Можна, можна. Давай, давай. Ай! Зачепив таки рукою. Погано прокинув. Удар! Бущан. Молодець. Молодець. Георгій. На Скоропадського пас. Виграємо головою точно на Шапаренка. Беніто в офсайді. В офсайді Беніто. Ну, тут просто колінкою заліз, але все одно. Мабуть, стоїть ось, ось це завдання забігати за захисників. Ой, непогано. Ще віддали передачу. Ай, міг забрати. Буяльський. Ану, відпасуй. І пробити можна! один нуль! Ivan Skoropadskyi. п'ятдесят четверта хвилина. Відкриваємо рахунок. І ще й так пробив якось з неробочої ноги. І м'яч закрутився від голкіпера. Хоч, можна сказати, по центру пробивав. Але ось так по уходящий від голкіпера пішов м'яч і Голкіпер відбив собі в дев'ятку. І Мірча Луческу в свої вісімдесят... Скільки? Скільки? Йому вже ну, вісімдесят йому є. Я просто не пам'ятаю, скільки точно. Ось так пригає від щастя. Від радості. Ну що, забрати, забрати, непогано. Ай, не встигли перехопити. Бачу, рух зараз полізе. Потрібно на контратаках е- забивати другий. Шапаренко, Буяльський, Шапаренко. А рух пресингує. Періс. Періс. Ну як не в офсайд залізе, так не точно передачу віддасть. Ого. А це вихід сам на сам. Ні, не, не встигає. Ф... Фернандо. Буяльський. Шапаренко непогано, потрібно за атакою встигати. І ще один удар ні, встигли заблокувати. Потрібно було трішки раніше пробивати. Ах, втратили м'яч. Хотів корпусом відтиснити і пройти, але не вийшло. Добре, що й рух помиляється. Непогано. І в дальній кут два нуль. Дубль, перший дубль в цій кар'єрі на шістдесят восьмій хвилині. Ось, знайшли шпарину. І знову з неробочої ноги. Я нагадаю, що Іван у нас правша. Але як він чудово і лівий пробиває. Ну що ж, це вже заявочка. Ну ось Переса міняють, і хто виходить? Виходить тринадцятий номер. Я не, я не знаю, хто там під тринадцятим. Зараз титри ж мають. Богунов. Богунов. Ні, не знаю такого. Звідки він перейшов? Це точно купили його. Ого, тільки не здавайте не в свої ворота, Шепелєв. Так, це якийсь правий... Е...
Це якийсь правий півзахисник. Хм, а що цього? Ой. На... Волошина тут нема? Бражко. Скидає на Бущана. Головою Сич. Переграє Беніто в дуелі на другому поверсі. І знову Едсон Фернандо з м'ячем і віддає неточну передачу. Дивіться, яка, дивіться, яка зона. Це можна хитрик робити. Ух ти що. Ну, дідик молодець. Дідик чудово зіграв, встиг пере... перекрити. І залишається десять хвилин до кінця матчу. Два нуль за до... е... завдяки дублю Івана. Динамо зараз може набрати перші свої три очки в чемпіонаті. У нас ще одна заміна. Це виходить е... одинадцятий номер Ванат. Удар! Ох, на хет-трик ми замахнулися. І дивіться, наша оцінка вже дев'ять і шість. Ну як чудово ми пробиваємо з неробочої лівої ноги. Що там? Ще одна заміна в Руха. Руніч виходить на поле. Удар три нуль! Забиває Денис Попов з кутового. Реалізовуємо стандарт. Просто прекрасно. Дуже, от, ось тут впевнено, ось тут захист грав чудово в цьому матчі, тому що ну, ми пропустили два від Вереса, чотири від Полісся, і ми їм програли. Ну, ось тут граємо на нуль, та ще й три забиваємо. Попов перший м'яч в чотирьох іграх. Ой, вибачте. Трохи підставив.
Ну і другий поверх ми виграємо. Шапаренко! Ну що? Хет-трик! Ні. Я не знаю, чому він в дальній не пробив, а пробив в ближній, але це міг бути хет-трик. А, не встигаємо до м'яча. А, вставив таки свою ногу захисник. Три хвилини компенсує арбітр, рух в атаці. Карабін з м'ячем. Ой, ми там в офсайді стоїмо. Треба вилізти з нього. Ух ти що, як же ж довго ми з м'ячем працюємо. Але арбітр дає фінальний свисток і три нуль. Динамо Київ в себе вдома перемагає Рух. Дубль Івана Скоропадського та гол Дениса Попова забезпечують позитивний результат. Нарешті перша перемога, і ми набираємо п'ять балів. Ну що, дев'ять і три наша оцінка. Два голи, чотири удари в ствір. Чудово. Ось це вже щось непогане. Дивіться, тринадцять ударів у Динамо Київ. На чотири з половиною м'ячі ми награли. Рух, до речі, на ікс джі два. Теж непогано. Але ми своє реалізували, вони ні. Так, хто там Оболонь перемагає? Чорноморець, Минай. Дивимось, у нас новий рівень. п'ять очків талант. Дивіться, всі три, всі три завдання ми виконали. Плюс двадцять п'ять <clears throat> поваги від тренера. І ми новий талант відкрили. Активна відбірка м'яча і фізична сила. Це, мабуть, можна розглянути. Ні, ось, бачите, ми правша. Ну і з лівої, знаєте, ноги непогано так пробиваємо. Давайте будемо кач... Так, темп. Добре, темп поки не буду. Давайте, так, це удари верхом. Тут у нас що? Сила удари, дальні удари. Ем, так, а по фізиці що там?
Ось, можна витривалість прокачати. Так, давайте за вісімдесят зайдемо. Тут у нас що? Тут у нас сила, прыжки. Ціна два. А ну по дриблінгу що у нас? Е, дриблінг, дриблінг. Добре, давайте поки без дриблінгу будемо прокачувати удари. Ось, сила удари, дальні удари. Удари верхом. Там, там, там у нас штрафні. Скільки? Два очки, да? Можу ще сюди додати. Пенальті. Удари верхом мені не дуже, в принципі, потрібні. Давайте прыжки візьмемо. Ось так от. М, Далі у нас Кубок України з Олександрією. Укорінилися в стартовому складі. І я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. Кубок України з Олександрією це буде в наступній серії. А поки що я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.